Отримали першу партію цибулі-сіянки від компанії Broer. Має надійти ще дві партії. Одна від компанії Broer та одна від компанії Top. Зараз такий невеличкий експрес-огляд, подивимося, що приїхало. Перший у нас мішок іде. Це мішок Свіфт. Ось така ось цибуля, такий мішок. Ось вони у нас лежать. Далі у нас тут йде мішок червоної цибулі. Цибуля називається Робін. Ось видно, Робін. Далі поруч біла цибуля. Гледстоун. Далі у нас іде цибуля Штутгартен Стенфілд. Потім Центуріон. Поруч у нас Ред Барон. Далі Бріджер. У нас також Бріджер. Що тут у нас нижче? Тут у нас Болеро. Але Болеро в цьому році називається цибуля Стурон. Це одна і та сама цибуля. Чомусь виробник промаркував саме Болеро, але це Стурон. Далі у нас і також цибуля Сибір. І наступна цибуля це в нас Трой. Найближчими днями очікуємо інші поставки голландської цибулі. І щойно вони прийдуть, будемо відправляти всі предзамовлення, які ми отримали.